Так, всім привіт. Сьогодні субота. Коротше, прилетіли ми на отдых.
Куди й обіщали.
Да. Не прилетіли, ми вирішили приїхати самоходом своїм, машиною. О. Ну, тільки ми зайшли, починаємо розполагатися. О, Богданчик вирішив, йому саме більше міста буде отут. О, а ми вже як по старшинству за столиком. Молодіж наша, я зятя відправив там вже костер палить, Ліді дав телефон, хай нас знімає. Коротше, що я можу сказати? А ну скажи, як тобі? Бо тому що я тут, ні, я тут уже знаю цей апартамент, тому що я тут працюю і обслужую. Ну там десь щось відпало, десь щось підкрутить. Я тут уже був, в тому году працював і сюди приїхав, я вже цю комнату знаю. Мої не знають. Так, перше впечатление. А ну скажіть, пожалуйста, як вам, я буду вопросы, як вам вообще комплекс цей, вообще городок?
Замечательний. Мені саме перше, що стали заїжджати і понравилось, що тут закрито і нас не пускали. Надо було доказательство, тому що заїзд тут із 3 часов, а ми заїхали трошки раніше, в півдругого. І в нас требували доказательства, що ми дійсно ми дзвонили, Вовик дзвонив до шефа, щоб нас пропустили.
Шефа.
Так що дуже тут строго, не, ну, насчет порядка є порядок. Це дуже радує. І взагалі в Польщі порядок є кругом.
Ну а як впечатлення, як ви під'їхали і от у вас це?
Під'їжджали дуже красиво, такий уют. Зразу чувствується. Під'їжджаєш, а вони оці домики дерев'яні, ну це так, ну, мені дуже нравится. А зайшли всередину теж, все деревом, все так красиво, так чистенько, так все розположення, спальничка, спальничка.
Ну, ми покажемо ще со временем.
Да, ми покажемо. Кухня шикарна. І ще й перший етаж, і отут як балкончик, щоб можна пожарити м'яско. Ну, в общем, як Вовик розказував, він про цей домик розказував дуже давно. Він <laughs> год обдумував, щоб приїхати сюди і тут віддихнути.
Год. <laughs> Год. Я тут.
Так що все-таки мечта наша збулась, вроде от чого віддихати та віддихнуть від суєти. Просто отак димок пахне, шашличок, з уксусом заквасили, як обично, дома раніше квасили. Так що поки так, дуже хорошо, а все остальне будемо показувати, будемо в процесі, будемо тут до завтрашнього обіду.
А що це таке?
Камін роздувати.
Така красива?
Така страшна.
Ну тут все красиве.
Супер. Ну іди дуй.
Так, це камін, можна топити. Ну, ми його топити не будемо, звісно. Ми на вулиці потопимо. А, що я хочу сказати? Це апартаменти називаються «Гурські мелодії». Так що я вам рекомендую, хто надумає приїхати віддихати, фірма Tatra Holiday, можна заходити на сайт і заказувати, ну, ці номера, ці апартаменти.
Оце сидю, дивлюся, п'ю кофе і прям, ну, я не можу передати вам словами, як мені тут нравиться. Гляньте, як наскільки все продумано, вирізка дверей.
Ну, ручки красиві, да?
Да. Ну, яка краса, які ручки, як все зроблено, інтер'єр, прям дивіться, розшивка між досками, цей канат. Яка красота! Я просто не представляю, хто це придумав, як можна було це все так обдумано. Що там написано?
Так, слухай тих мелодій. 2014 рік. Co z gór płyną. Ага, слухай тих мелодій, co z gór płyną. Płyną. Ну, це перевод «Слухай ті мелодії, які з гор лунають». А гори ми вам зараз теж покажемо. Вони от тут видно дуже їх.
Вирізка оця ручна, це все на кожному шкафчику, на кожних дверях. Ну, в общем, я не знаю. Ви просто подивіться, я не буду вам фонить, ви подивіться, яка тут красота. Я коли буваю в нових містах, є люди, які, якщо бачать щось красиве, не восприймають, отторгають, тому що як так лучше, як десь. А я коли буваю в нових містах, мені завжди хочеться взяти щось, взяти із того міста щось, якийсь собі урок зробити, якийсь собі. Ну, в общем, тут я тепер буду просто мечтати про такі дерев'яні всі изделия і все красиво. Дерев'яний домик. Боже, яка краса.
Отоплення тут хороше. Тут ми зайшли, холодно. Ну, 15 минут все, вже жарко, вже треба буде скручувати тут температуру. Ну, трошки двері відкриємо на кухню, бо кухня, ну, чуть-чуть там більше поміщення, і дверми туди-сюди, і все. Отака кровать.
Здоровенна.
Здоровенна, да. Так що. Не, ну хороша кровать. Я, конечно, от стіни, мила моя з краю. О, моя мила задрімала, я заспав. Це друга комната. Тут теж тепло. Все тут горить, всі лампочки горять, все тут все нормально, все можна читати, можна дивитися телефон. Тут роздільні. Так що тут комод, в комоді Всі принадлежності, спальні, мило, шампунь. Так, ванна дуже хороша, углова. Я сюди помістюся з головою. Так що дуже хорошо. Умивальничок теж удобний, все хорошо. Водичка холодна, гаряча чи наоборот. Тут моющее, туалетна бумага, все.
І що, стиралка есть, да?
А?
Стиральна машина тоже есть?
Стиральная машина есть, да. Тут можно, если пыляки, можно все вкинуть, постирать.
Якщо на недільку заїхати, то можна все робити.
Да. Ну, ми тут недалеко, тут 3 кілометри. Ми стиратися ми не будемо, постираємося вдома. Так що все тут уютно, все хорошо.
А може, прихожу ще покажете?
Прихожа. Це коридорчик у нас.
І на вулицю все покажу.
Так, а де тут світ?
А він автоматический, ні?
Нема автоматически. О, знайшов я, ось що тут. Тут світ. О.
А тут що, великий шкаф, да?
Да, тут ми вішаємо свої пальта. Там утюг гладиться, тут ще постіль, наверное, це на кухню.
Угу.
Ну, це ми все розберемося. Тут все є, все, все, все.
Так, пошлите на вулицю, це в цей дворик.
Так, двері на балкон.
Основний.
Ці треба закрити, бо сквознячком може бути.
А ми зараз закриємо.
Да?
Вот так возьмемо і закриємо.
О, на вулиці тепло. О, все.
О, покажемо, да?
Да. Що хорошо, що тут не третій, не п'ятий етаж і не другий. Ну, нам це нравиться. Кому не нравиться, ось що, раз, і ти вже на землі. Дихай, ліс рядом, там ліс, там поляна, ліс, гори. Так що дуже-дуже замечательно.
Будемо віддихати, да?
Да. Тихенько, машини не їздять, воздух чистий. Сьогодні вітерок, а завтра взагалі 22-25 обіцяють тепла, так що ще й будемо і загорати. Тут такі столики ось є, можна і доміно зіграти, хто любить в карти зіграти, хто просто посидіть так, полюбуватися просторами, гуральськими мелодіями. Я вже розпалив мангал, уже димок іде. О, тільки я не буду наблюдати, тут я зятя поставлю старшим. Він у курсі діла, він тут уміє шашлик жарити, а я вмію, ну я вже не хочу. Димком підпахує, дуже хорошо. Так що. Так, ще одне тут, що хорошо, що тут время йде назад. Кругом вперед біжить, а тут назад. Ви бачите? Одне єдине місто. Тут класно. Наверное, я отсюда не уїду. Я скоро помолодію.
Уже на 20 минут помолодшав. Ви бачите? Клас. Так що тут як у космосі время останавливается. Кажуть, да? В космосі вроде бы, да? Вот так вот.
Моє теж вже остановилось.
Довольна?
Довольно такий диван м'ягенький, так класно. Більше нічого не треба. Кофійку попила, я все кайфую. Старий пень, каже Богдан. Що ти, старий пень, кайфуєш <laughs> на деда?
Надо ще з телевізором розібратися. Не можемо настроїти.
Да, бо треба ж дивитися кого, як Ліда Токарєва ходить в гори. Надо тут включити, і буде у нас мелодія з гур.
На телевізорі, да? Да.
Да.
І вам привіт. Хай дивляться.
1+1.
Хорошо.
<laughs> Сушать тапочки. Ми вже починаємо. Ми не дождемося, поки шашлики наші будуть готові. Ми починаємо, бо дуже класна картошка. Якраз остила до такого состояння, що їсти щас Ліда.
Слинки течуть, да?
<laughs> Да. Щас Ліда нам покаже.
Сочно, смачно.
Все. Ми без хлопців починаємо. Так, без сонечка.
Угу.
Ана, салко ще парує. Смачного.
Ну що там, вже готові шашлики?
Да, вже тут ось, ось, ось. І все буде нормально.
Пахнуть. А мама вже дегустирує, наверное, не?
Та я лучше б я картошку не їла.
<laughs>
Картошки наїлась, тепер м'ясо не лізе. Смачного.
У нас вже пусті тарілки, таке вже не знімають.
О, такий розбор шапок.
Боже, як це вкусно.
Ні, лучше отак, да?
Да.
Дуже добрий шашлик, а ми дураки.
А ми дураки картошки наїли.
А ми <laughs> картошки наїлися. А Вовик, да, ну наїлись картошки хорошо.
Ну, не то, що дураки, ну.
З'їли по три картошини, а тепер такий шашличок прийшов.
А їсти вже нічого, будемо холодний їсти.
Що це ви вже їсте?
<clears throat> Це такі ковбаски дуже добрі. Жарені. Ой, а гарячі. На шашличку. А пальчики можна пооблизати?
Поблизу грязні. Ти ж після.
Грязні, да, я там мішав угольок. Добре.
Супер! Гляньте, яка краса. А вкусно як! Ось так виглядає городок такий. Все тут обгорожено. Гори вид. І оце дворики, дворики, і тут всі практично такі домики. І ми жарили шашличок. І до нас підійшов дедушка до нашого забору, такий дядько у возрасті. Він, навірно, той охранник. Ну, не той, що нас впускав, а другий. І каже, ми там на віранді жаримо. Ну, там, каже, Вовик завжди жарять, видно, стоять, ніхто не носить. Ну, він каже, треба виносити у дворик, там же є така травичка. Так ми винесли один, у нас уже мангал був затушений, ковбаски пожарилися, а один ще жарився, м'ясо жарилось. Так хлопці кажуть, щас, хвильку, хвильку, і винесемо. Ми понаїдалися, тепер треба пройтись. Каже Вовик, з етажа не хочеться, беріть оте, що кататися Богданові.
Ага.
Каже Вовик, з етажа треба спуститися, на етаж треба піднятися. І то ходили гулять. А зараз понаїдалися і пройдемося по цим дворикам. Подивимося, як тут красиво. Ну, правда, як друге государство. В нас вроді там в центрі, а тут прям, бачите, казка. Казкові такі домики, ну прям красотень. Для діток ось і батути оті стрибать, і пісочниці, і качелі пороблені. Кожний хазяїн для своїх клієнтів щось робить. У Вовика в машині воно як вода на мило. Він, у нього ж машина робоча. Куди ти їдеш, Богдан?
Пошли. Ми не їдемо, не.
Все.
Пошли сюди, Паша.
Тут дерева чи дома, а тут ліс, і птички співають.
Так, знайшли ми батут. І ось о, козак наш. Козак Голота стрибає. О, біг по кругу. <laughs> Опа. Пригай, пригай.
Там вже щось у тебе світить.
Закрить. Тут сітка така, щоб не катапультувався.
Виключи Лізі, позвони, хай прийде його.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Так, знайшли ми батут. І ось о, козак наш. Козак Голота стрибає.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
О, біг по кругу.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Опа. Пригай, пригай.
Never sleep, never stop.
Закрить.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Тут сітка така, щоб не катапультувався.
Now the morning is the afternoon.
Вийшли ми вечірком погулять.
We lay awake in bed.
Вона знайшов собі увлечення таке.
Life so loud as the hours pass.
Вино знімає симпатичне.
We're gonna do it all again.
А, молодець, да? Я
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ми теж приїжджати. Кататися на тачці на природі, кажуть, що не дуже.
Never sleep, never stop.
Просто людей мито, що вони підходять,
As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Випало десь із гнізда.
Ну, не знаю, тут на проході, може, не донесла птичка якась.
О, нам на яйця, а це яке яйце? Це яйце чи яєчко?
Не знаю.
А ну скажіть.
Це голубина, наверное, я не знаю.
Може бути голубине.
Да, голуби.
Ні, у голубів теж не таке, біленьке голубів.
Біленькі, да. У нас голуби, у нас вдома батько держав голубів, і в сараї було гніздо. Ні, це не голубів, а ласточок.
Угу.
І була в нас курочка морська, маленькі-маленькі курочки, оті морські, знаєте, називалися, такі маленькі вони. І ця курочка знесла яйце в тому гнізді. Я не знаю, як вона видержала на висоті, оце було гніздо зліплене у сараї, і там куриця знесла оце і висиділи. Щось пищить необично, пищить, мама заглянула, це года пройшли, мама заглянула, а там оце курчатко вилупилося, оце морське. Так було інтересно вообще. Вітер сьогодні.
Да, вітерок. <clears throat> Воно ще ж ну, як гори, сопки чи що. Воно, Богданчику вітер не мішає. Він собі гуляє, молодець. Отак. Де це ви зібралися?
Ай, походняк. Гуляємо, гуляємо свіжим воздухом, радуємося природі, дишимо свіжим воздухом, бо вже скоро ж виїжджати.
Чай.
Отчалювати, да. Я ніколи ніде не віддихала, звісно, то мені тут супер.
Мгм.
Мені до такої степені понравилось, що я вообще в шокі.
Обязательно, коли приїде Наташа, или вообще хто буде до нас приїжджати, да.
Дядя Саша приїде, літом обіцяли наші родичі приїхати.
Так що ми обязательно сюди ще раз приїдемо. Тому що це місто там, де просто віддихає і душа, і тіло, і ти перезагружаєшся, і просто, ну просто.
Отсюда не хочеться уїжджати. <laughs>
Да. І якщо вам, кстати, понравилось, то пишіть в коментарях, ми вам дамо координати.
Ссылочку ми оставимо, я оставлю ссылку під відео.
Да. Да. Або просто пишіть Татра Holiday і апартаменти Гурські мелодії. І буде вам класний відпочинок.
Да. А хазяїнам, чи як назвати? Хазяїни, наверное, цього учреждення, де ми були, велике-велике спасибо, дякуємо.
Да.
Дуже нам понравилось, вам велике спасибо. Все у вас зроблено від А до Я.
Да. Так що всім гарного, чудового, мирного неба і дякуємо, що були з нами.
Миру, добра і тепла.
І до скорої зустрічі!
І до завтра. Завтра ми з вами обов'язково зустрінемося. Ти не віриш. Я б'ю йому правильно, він у боки.
Машем, машем.
Давай через оце, типа сітка.
А через забор.
Ну що, друзі, наш відпочинок закончився. Реальна жизнь починається. Ми вертаємося назад на свої Круповки. А тут п'ємо останню чашечку на сьогоднішній день кави, щоб осталось у нас воспоминання про це місто. Дякуємо всім, що були з нами. А в следующей серії продовження нашої жизни. Бувайте!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.